Огляд на вечерю від Ектора Гіменеса Браво. Чесно про дім сам з крабовим м'ясом, нем з креветкою, рол луака за дев'ятсот сімдесят гривень і коктейлі у вигляді чаю. По-любому проходили в центрі цей заклад, біля якого стоїть здоровенна корова, і думали собі, що там за фігня продається, там взагалі є щось съїдобне. От сьогодні я в цьому питанні розберусь. Та от коли ми тільки сіли, принесли нам отакі от штуки. Це що, рушник, яким Ектор собі жопу витирав? Коктейль Dragon Breeze за п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Подивіться, вали і вали той дим. Там хтось сидить, якийсь маленький джин і дудку курить. Смак рому взагалі не відчувається. Я чую тільки такий цитрусовий смак. Але знаєте, в тому є підступ. Коли ти не відчуваєш смак алкоголю, ти не розумієш, скільки ти його випив. І це один з найсмачніших коктейлів, які я взагалі пробувала за останній час. Це мій чай, він мене рятує від тривожності. А ви колись бачили унітаз для попугая? Як ви прокоментуєте дану ситуацію? Дім сам з крабовим м'ясом за шістсот тридцять п'ять гривень. Ну ніхуя себе ціна. По факту це хінкалі приготовлені з містера Крабса. Якийсь рибний в'єтнамський соус дали макати. <coughs> Гаряче, тільки-тільки приготовлене. Свіженьке, м'якеньке тісто. Кусаю. Може, то я неправильно, але мені похуй. Ось, будь ласка, як виглядає дім сам всередині. В цілому це смачно, знаєте, дома в неділю готують вареники по неділях. Певно, в Азії десь готують отакого дім сам на сніданок в неділю. Це крабове м'ясо, воно дуже ніжне. Є такий морський смак, наче ви таку рибку плотну з'їли, яка не смердить. А жаль, це я відпочиваю в Карпатах в чані. Мені тако теж всяких квіточок накидували. Нем з креветкою за триста сімдесят п'ять гривень. У нас сьогодні якась українська національна кухня. Спочатку були вареники, тепер у нас млинчики. Оце Ектор відкрив чи Галя Балувана. Отаке тут є хрусткеньке тісто. Насправді це не млинчик, зовсім кислий соус. І він прям офігенно доповнює смак. Браво! Планувала сильно не наїдатися, тому що мені тут рол принесли здоровенний. Але такі смачні, блін, ці штучки, що я не можу зупинитися. Вже третю штуку з'їла. Рол гуака за сядьте, будь ласка, перед тим дев'ятсот сімдесят гривень. Я взагалі думала, якщо я зроблю велике замовлення в цьому закладі, то до мене прийде лічно Ектор подякувати. Я собі уявляла, що він прийде ото з кавуном. Не прийшов. Ну піздець. Подивіться, яка здоровенна ця суша, і вона ж не влізе мені до рота. Перший раз мені все-таки в рот не влізла суша і прийшлося їсти її по половині. Чувствую себе своїм татом, який розрізає сушу наполовину, тоді її смажить, а тоді їсть вилочкою. Сказати чесно, я ненавиджу цей заклад. От як я маю після цього, після цих ролів за дев'ятсот гривень їсти якісь суші за триста гривень? Якщо це настільки, блядь, охуєнно, це дуже смачно. У кожної сушинки різний верх. Я з'їла саме з лососем. Тут, окрім цього, є вугрем, з восьминогом, гребінцем, з креветкою, з кальмаром. Ектор, браво, блядь. Я в депресії. Хочу спробувати верхівку з гребінцем окремо, щоб зрозуміти, чи дійсно там є якийсь прям насичений смак чи ні. Смачненький гребінець, я би ним розчесалась. Може вам ще чаю? Дуже бодрить. Конь чаю. Нравиться людині пальчик. Чого вона не має права його взяти з собою додому? Тут навколо всі такі дорогі люди сидять. Я прийшла, блядь, у тапках. Біла перлина за двісті шістдесят дев'ять гривень. У цієї дудок дохуя. Я в шоці просто. Кусок стекла мені положили. Вау, сиркова маса з варенням всередині. Дуже ніжний десерт. Весь він тут в такому цікавому в'єтнамському стилі. Тут є два дзеркала. Яка красуня, боже, муа, конфетка. Це я про нього. Оце сказали, що двері, які привезли з В'єтнаму, їм триста років. Тут, тут можна трошки посталкерити всіх поварів, подивитися, чи як там Ектор, що він там приготовив сьогодні. А ніхуя, бо немає його тут.